З нового року Україна почне жити за значно зниженим єдиним соціальним внеском.
Дивіться, я вам скажу, що це питання лежить в компетенції міської влади, місцевої влади.
З 41% він скоротився до 22%.
Я вважаю, що зараз я чую ініціативи по те, що місто зобов'язано хоч один будинок збудувати, крім надії.
Це, в свою чергу, тягне великі втрати із державного бюджету, зазначив Юрій Соловей.
Це означає, що в українському бюджеті додатково утворилася дірка в розмірі 92 мільярда гривень. І сьогодні дотація українського бюджету пенсійному фонду є найбільшою статтею витрат в держбюджеті на 2016 рік. 172 мільярди з 601 мільярда державного бюджету – це є дотація платників податків державного бюджету для того, щоб пенсійний фонд зміг ефективно виконувати функції своєчасної і в повній мірі виплати пенсій.
Також, зазначив нардеп, парламент не прийняв зміни до податкового законодавства, які були неприйнятними.
Звичайно, але розумієте, ми говоримо про транспорт, говорять про
Вони вбивали малий та середній бізнес і повністю зупиняли процеси децентралізації української влади.
загрузку без підземного паркінгу. Є відповідне рішення, військова агресія, і ми чітко буде збережена спрощена система оподаткування, яка, як ми знаємо, спочатку планувалася до ліквідації тільки виключно на групі А. Сьогодні збережена група Б. Більше того, збережено, що надзвичайно важливо, спрощена система для юридичних осіб, щоправда, з зниженням порогу річного обороту з 20 до 5 мільйонів. Чому таке відбувається?
Юрій Соловей зазначив, що одним із мінусів ухвалених змін є те, що Державна фіскальна служба отримала доступ до банківської таємниці.
Які є причини для цього? Поки не буде росту економіки, про це говорити зарано, всього не буде. Це просто моя відповідь на ваше крикуни.
Нардеп вважає неправильним оподаткування пенсії. До слова, у бюджеті зберегли норму про пенсіонерів, які працюють, їм будуть нараховувати тільки 85% пенсії.
А є люди, які розуміють, що якщо українська економіки, це означає, що зупинені все, пояснити свою позицію. Я вважаю, що і то, що треба було, щоб записано, я вам назвав.
Уряд також планував суттєво скоротити фінансування ремонту доріг.
Планувалося всього-навсього 3,2 мільярди гривень коштів на весь поточний ремонт, експлуатацію доріг в Україні. Ну, хочу вам сказати, що цих коштів заледве вистачало би виключно на проведення підсипання в зимовий період і на ямковий ремонт навесні. Натомість про експлуатацію, чи я вже не говорю про поточний ремонт, не приходилось би говорити. І тому дуже добре, що нам в рамках робочої групи спільно з урядом вдалося знайти ресурси і збільшити видаткову частину Укравтодору вдвічі з 3,2 мільярда до 6,5 мільярдів гривень.
Ще одна позитивна зміна, на думку нардепа – скасування спецрежиму для сільського господарства. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.